Привіт, любі! Рада вас вітати і, <laughs> як завжди, зізнаюся, що дуже скучила за вами і бракує мені ваших коментарів активних, своїх власних точок зору, бо я завжди під, підкреслюю, стверджую, що моя точка зору не є якась особлива чи єдино правильна, і я вірю в те, що разом ми складемо цей пазл світу, який нам пасує. Тож сьогодні, можливо, трохи контроверсійна така думка, але єдиний ютубер, якого я на сьогоднішній день слухаю, щоб десь в якомусь моменті відцентруватися, це той самий Олександр, <laughs> вилетіло прізвище. А, от, бо мені крутиться Палієнко, але Палієнко я вже давно не слухаю. На жаль, він продовжує, йому цікава велика аудиторія, продовжує говорити російською, хоч говорить про мене абсолютно непогані речі. Верещагін, от. І він вкотре говорить, що росіяни, ті, що нападають, ті, що прийшли вбивати, що це, по суті, ті ж українці. І, чесно кажучи, я ніколи, от ніколи в житті не задавалася питанням, а хто насправді, що за нація ця росіяни чи москалі, як колись казала моя бабця. Бо це було дуже, це не було сьогодні москалі як більш зневажливе ставлення, а колись люди його вживали, ну, за часів моєї там бабці, вживали суто як окреслення людей, котрі прийшли з Москви. І я ніколи не задавалася тим питанням, хто ж вони насправді, звідки взялися, аж якби не війна. І тоді довелося сісти ще раз за історією, ще раз шукати відповіді на питання, хто ці люди, що зовсім не люди. Як ми зрозуміли з їх намірів знищити Україну як націю і з методів того знищення. І не дуже є варіантів. Один з варіантів – це те, що це справді частина українців, які в свій час були Хто добровільно, купившись на якісь привілегії, землю, титули, якісь вольності, а хто був висланий разом з сім'ями примусово. Ну, ні для кого не є таємниця, що частина мешканців – це ну, ті мокшанські племена, угрофінські, які були на місці і які підбив син одного з князів, я так розумію, Долгорукова. Я не буду бавитися в прізвище, я не є сильна в тому, не ставлю собі за ціль це все запам'ятати. Історія то не мій, е, не моя стихія. От, але розібратися все-таки, хто є хто, є цікаво, виявилось для мене цікаво з тих міркувань, що е, ми на сьогоднішній день, я буду говорити і про себе, і про своє оточення, тобто я звужу оце ми, бо, можливо, хтось з вас думає інш, по-іншому, то прошу, цікаво, запрошую до дискусії, що росіяни, москалі на сьогоднішній день уособлюють найгірші сторони людини, які тільки можна собі придумати. Я не буду перечислювати, це зрозуміло. І спало мені на думку, а що, якщо Росія, в принципі, була створена як територія одразу з деструктивною суттю. Тобто вона не створювалася абсолютно е, якимось е, стихійно. Це е, оцей же ж син одного з князів завоював, тобто це вже війна, це вже деструкція, підбив якісь там племена. Я ділилася своєю теорією з чоловіком, він сказав, що це звичайне право сильного, сильнішого і що це нормально на той час. Ну, я е, дозволю собі не погодитися, тому що теорій є дуже багато, і бути на цій території не означає її підбивати війною. Я собі так думаю. І далі все йшло, далі йшло все е, теж деструктивно. Тобто там е, самі закони, де ніколи людина не чулася вільною, де завжди людина в рабстві, де людина е, руський чий, тобто навіть ніколи не мала, не була в статусі вільної і приналежної навіть собі, тобто вона завжди руський чий, кому ти належиш. От для нашої свідомості це менше зрозуміло, тому що Воля, вільність – це в нас в крові, в Д Н К, в нашому духове. От. І е, далі ті, хто з України е, пішли служити оцим всім царям, це теж люди, які продалися. Ну, якщо узагальнити е, цю тему, які продалися, бо їм щось обіцяли, вони е, зрадили свою землю, пішли туди. Це ще одна деструкція. Далі, е, коли в людей не було виходу, це насильницьким способом перевезені, е, переведені, запроваджені на якісь там дикі території освоювати. Це знову ж таки деструкція, до чого я це веду. До того, а що коли Росія це створена одразу з деструкцією, деструктивна держава, і е, ми собі в уяві відмежувалися в, в такий спосіб історичний трохи, можливо, трохи штучно, можливо, десь отак е, історично, що ми себе вважаємо хорошими, що ми творчі, що ми створюємо, будуємо, що ми розвиваємо. Ну, то, що ми жертви, то ми зрозуміли, бо нам завжди щось, хтось щось забирав, хтось щось не дозволяв, але тим не менше ми хороші. А от ті там за поребриком, скажімо так, вони всі погані. І я весь час, у мене в моїй голові завжди є оцей алгоритм, що якщо я щось не так роблю, то приходить особа, ситуація, з'являється якась е, історія, яка вказує мені, що я щось не то роблю. І коли я реагую конструктивно, тобто оцінюю дану ситуацію не як, що мене Господь карає, чи я невдаха, чи ще щось таке, а як я, якщо я цю ситуацію сприймаю і думаю, так, раз це мені не вдалося, раз я пошкодила ногу, можливо, я кудись не туди йду, раз мене так нервує, бісить щось в тій людині, можливо, я просто собі не дозволяю мати те, що та людина, те, чим та людина мене бісить, що вона занадто там, от вона голосно сміється, а я собі ніколи не дозволяла, мене бісить, що от ситуація зовсім не до сміху, а людина сміється. Заокруглюю це все. Тобто, якщо е, я чому це почала думати, тому що я вже в своїх відео попередніх згадувала, що е, до якогось там моменту я вважала, що я от є дуже культурна, е, вихована, біла й пухнаста.
Але пройшло трохи часу, і коли я позбулася, ну, власне, от я поділилася з вами практикою мінімалізму, коли завдяки практиці мінімалізму я позбулася всього зайвого, що заважало мені чути себе, я зрозуміла, що я далеко не... І побачила себе реально, я зрозуміла, що я далеко не свята, що я е, абсолютно відповідала тому місцю і тим людям, в яким, в якому я була і з якими я знаходилася. І щоб змінитися і прийняти себе остаточно, мені довелося прийняти і свої темні сторони, яких я думала, в мене просто нема. Або вони такі мізерні і такі незначні, що е, нічого не мають значення для визначення моєї особистості. І тепер я подумала, а що якщо е, нам всім е, прийняти, кожному, зокрема, і нації як загалом, прийняти, що не такі вже ми святі, що робимо ми е, достатньо багато деструктивних речей, визнати свої темні сторони, визнати свій темний бік. І тоді е, Всесвіту не доведеться нас вчити вторгненням е, оцих людей, яких умовно ми відторгаємо, відхрещуємося і кажемо, що це не ми, не наше і е, це не з нами. Е, ну, мене, чесно кажучи, трохи навіть засмутило, коли я зрозуміла, що там насправді дуже багато українців, і, можливо, що більше нікого, я так і розумію. Я не розумію, хто є там більше, ніж нащадки українців. Я розумію, що це вже суміші там, але от база – це все одно ті білі люди, які там є. Це нащадки українців, які в свій час відреклися від свого коріння, від українства. Я читала, після якогось там, до якогось там року було щось там майже шістдесят відсотків українців, а після якогось там року перепису населення їх всіх е, добровільно примусово е, заставили змінити прізвища, і, відповідно, українців там зменшилося е, в енну кількість разів. Тож, скажіть мені, що ви про це думаєте, і якщо ви абсолютно не сприймаєте цієї думки, я теж погоджуся, але те, що е, я просто намагаюся зрозуміти, що ми можемо ще зробити, що я можу зробити, щоб ця вся історія з війною припинилася. І прийняти свій тем, темний бік – це не така велика е, ну, якби жертва з нашого <laughs> боку. І це абсолютно під силу, я вважаю, кожному.
І я впевнена, що як тільки це відбудеться, нас перестануть вчити. Тобто я весь час думаю, чого нас це вчить, і стараюся це проаналізувати і донести це простими словами до вас. І завдяки вашому фідбеку зрозуміти, так воно чи не так. От. Ну, думаю, що на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. На закінчення я прошу вас завжди за будь-яких обставин і в будь-якому місці, в будь-який час вибирати лише себе. З вами, з любов'ю, Христина Лукащук.